Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку журналістка Ярослава Міщенко. І з пані Ярославою поговоримо про ситуацію довкола православної церкви у Молдові і про те, які процеси там нині відбуваються, і загалом пов'язані, мабуть, теж із отриманням Томосу Православної церкви України, а також тими переходами, які відбуваються протягом останніх п'яти років в Україні. І бачимо цей приклад, так би мовити, можна сказати, в хорошому смислі слова заразний. І про це поговоримо з пані Ярославою. Вітання, пані Ярославо.
Вітання, вітання.
Отож, пані Ярославо, хочемо трішки більше дізнатися, і щоб ви пояснили нашим глядачам та радіослухачам загалом про історію Православної церкви в Молдові, про конфлікт між Московським патріархатом та Румунською православною церквою за їхні канонічні території, як вони вважають, і те, що нині відбувається, чи дійсно ви вважаєте, що це є наслідком отримання Томосом Православної церкви України і так званим парадом суверенітетів чи автокефалії у православних церквах, зокрема в Східній Європі?
А, ви знаєте, я от з цього починаю, і я би дуже хотіла, щоб це пам'ятали всі помісні церкви, чи всі автокефальні церкви, чи всі церкви, які в той чи в інший спосіб позбулися Москви, московського, московських впливів, що так, саме події дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, якому передавала сторічна боротьба українського народу за духовну незалежність, усвідомлена боротьба, багато в чому зробили ці події можливими для них. Тому що після того, як ми пройшли весь колосальний канонічний, дипломатичний, фінансовий тиск, здобувши цю автокефалію, після того, як ми пішли на дуже сміло, ми, ну і Вселенський патріарх, спаси Господи його всесвятість, це була його, ну, це був його окремий сміливий крок, він був сильнішим за одночасно і за Є С, і за, і за НАТО, та? Але завдяки тому, через що ми все пройшли і як ми це здобули, ми показали всім православним і невизнаним церквам, або які хочуть позбутися московського впливу, що так можна. Що так можна, по-перше. По-друге, після того, як вони побачили, як тримається українська церква, як вона зі своїм народом поруч з, і опонує фактично в умовах війни патріарху Кирилу, який продовжує захищати, благословляти вбивство українців, вони зрозуміли, що так не лише можна, а що ми були глибоко, глибоко праві в своєму і глибоко, ви знаєте, прозорливі в своєму бажанні мати автокефалію. Тому так, я переконана, що а, і те, що я називаю, ми називаємо парадом суверенітетів, та, парадом намірів і кроків у отриманні духовної незалежності, і ті чисельні, чисельні державні шпигунські скандали, які закінчуються тим, що московське духовенство викидають зі столиць сві-, зі, зі столиць світу, це було пов'язано з нашою боротьбою духовною, і в тому числі з боротьбою держави проти, знаєте, ну, агентури московської. Тому я думаю, що ми в цьому плані є такими і прикладом, і вибачте, якщо говорити церковною мовою, благодійниками для багатьох церков Європи. Тепер, що, що стосується Молдови, я стежу за тим. Бессарабія, я, це моя мала батьківщина, це південь України, там у нас сорок сім відсотків населення в тому районі, де я виросла, де пройшло моє дитинство, сорок сім відсотків це молдавани. Тому я дуже уважно стежила за цією темою, вона мені близька. І е, в Молдові, ну ви знаєте, коли е, Радянський Союз кудись заходить, він підмінає церкву. Ось так само в тридцять дев'ятому році ще моя бабуся була, е, яка звідтам родом, та вона була вірянкою Вселенського патріарха в румунської, в румунській церкві. Це, це, здається, був Вселенський патріархат. Та. І ще моя бабуся співала в церковному хорі гагаузькою, молдавськими мовами. Тому в дев'яносто, коли прийшла незалежність, тобто а, румунська церква, Москва не є рідною церквою, цієї, якщо говорити про сторіччя, вона не є рідною церквою для, для цього краю. В дев'яносто другому році, коли приходить незалежність, з'являються ті, кого Москва довгі роки називала розкольниками, та Бессарабська митрополія. Вона з'являється і вона живе тим самим життям, що живе у нас умовний Київський патріархат чи автокефальна церква. Там навколо неї гуртується інтелігенція, навколо неї гуртуються освічені люди. Та? Але питання так гостро, як в Україні, не стоїть, тому що там все-таки церква, я не знаю, наскільки вона була просякнута руським міром, як в нас, можливо, не так, тому що все-таки там Москва ставила на, на ці анклави, які вона створила. Тобто там, там першими там пішли не священники, першими там, якщо говорити про Придністров'я, наприклад, та, там відкрили, коли почався е, відторгнення тих територій, чи як це правильно сказати, анексування, та, чи коли вони створювали ці анклави, там діяла російська зброя. Тобто, а московські священники, вони вже так існували, так як завжди, під крилом місцевих там сепаратистських влад. Але я думаю, як показує тепер практика, що все-таки молдавське духовенство не було настільки, я, коли я бачу, як сип, сипеться московський патріархат сьогодні, воно все-таки не було настільки глибоко залучене в, в московську церкву. Це перший, перший момент. Другий момент, коли зараз е, румунська церква сперечається з Москвою, вони кажуть, а в нас половина громадян Румунії, тобто у нас половина людей відновили своє громадянство, вони є вірянами нашої церкви. Але живе собі з дев'яносто другого року такий собі умовний київський патріархат в Молдові. Так?
Е, як завжди, влада там, ну, була промосковська, прямо скажемо, до, <laughs> до останніх виборів, але тим не менше суспільство все-таки десь тяжіло до Румунії, було тісно пов'язане з Румунією, вони вчили, вони отримували паспорти, тобто вони пов'язані глибоко з Румунією. Ось. І в дві тисячі другому році таки цю церкву реєструє Мін'юст. То вона існувала так собі, знаєте, по хатах. Реєструє. А далі е, ситуація розвивається, і я просто віддаю належне, ви знаєте, от в радянські часи, відхиляючись від, від теми, е, абсолютно принизливі ходили е, анекдоти про молдаван. Принизливі.
Так, так, так.
Знаєте, мені зараз соромно, що я це їх взагалі слухала. На сьогоднішній день у нас молдавани виявили неабияку зрілість та мудрість, що до їх ця бацила руського міра настільки глибоко не торкнулася. У нас скільки священиків у нас сидить, вибачте, і, і вірить в канонічність, і не, недоосвічений, і руйнує свої долі, долі своїх рідних, відправляється десь в якусь російську тьму таракань, тому що не здатна прийняти ідею національної церкви. А в них цього нема. <laughs> Вони, вони масово переходять в Бессарабську митрополію. Ну, це було трошки, ну, це, це зараз ми дійдемо до того моменту. Одним словом, ситуація розгортається, і люди не настільки прихилилися до Москви, як це прихилилися деякі з українські, та, українське духовенство. У нас же весь єпископат, скільки в нас? шістнадцять кримінальних справ проти грам-, криміналіте-, генералітету церкви, проти єпископів. Там все рухається по-іншому, тобто там молдавани, над якими сміялися, я думаю, з подачі московських політтехнологів, обіграли, як виявляється, обіграли навіть деяких українських, багатьох українських єпископів Московського патріархату.
Так.
Молдавський московський патріархат виявився в рази інтелектуальніший за московський патріархат, вибачте, в Україні. Ось, і значно більш національний. Ну, а потім ситуація розгортається, приходить Томос. Як приходить, який ми вигризаємо зубами, руками, на, на які працюють всі сили, всі віруючі, невіруючі, агностики. Ну, е, святі моменти, свята сторінка нашого життя, ми отримуємо цю автокефалію. І тоді подивіться, що робиться. Тут же починається Північна Македонія. А якщо можна їм, то нам так само можна, і, і показують аналогічні прецеденти. Тут же Чорногорія. В Чорногорії складніше, а вони зараз будуть йти тим шляхом. Ну, в них ситуація дещо складніша канонічна, все-таки в духовних, в канонічному духовному праві, ну, деталі важливі. Ось, вони кажуть, а як же ми? А якщо Україні можна, чому нам не можна? І вони апелюють кучою-кучою формул, які видавали на архірейських соборах під час інтерв'ю кліриків, богословів Вселенського патріархату про те, що нам теж можна.
Ось. Ем, ну і далі починається Молдова. Е, ми думаємо, я не знаю, що якби не війна в Україні, можливо, це би ще визрівало довше, так? Але все-таки жахлива поведінка, антихристиянська, антилюдська поведінка Кирила е, серйозно вплинула на, на, Молдава, на, на молдавське духовенство. Якщо ви знаєте, то перед тим, як перейшов зараз проректор, а це дуже знаково для церкви, коли переходить, коли переходить науково-богословська еліта, це так само співставно, коли, наприклад, революції гідності, та, або Майдан підтримують силовики, тому що силовики церкви – це монашество та науковці, та богослови. Ось що таке силовики церкви. Ось, а, а до того, в, я думаю, із дозволу та, самого вищого духовенства потрапив лист одного з е, очільників теж Молдав, Молдавської церкви, який е, сказав, що ваші звернення до патріарха Кирила про те, що, мовляв, цінності руського миру дуже чужі в Молдові, про те, що ви підтримали війну в Україні. На це нашаровуються деталі, що кажуть, мовляв, погано платять, не, не оплачують рахунки. Але я переконана, що для молдаван не гроші була, тут, тут були головне. Якби справа була в грошах, зараз би Кирил відправив емісарів з трьома чемоданами, і все було би, знаєте, чікі-піки. Ні. Молдавани глибоко визріли, а вони визріли в своєму бажанні. І війна в Україні була, знаєте, драйвером. Вони дуже чітко розуміють, що якщо вони це не зроблять зараз, то потім, ну, то, то, то можливо, потім знову спустять на гальмах. Москва вміє століттями тримати своїх васалів. І ось я дуже шаную е, поведінку молдавського кліра, який розуміє, <laughs> знаєте, коли під час путчу наш Чорновол казав, що це безпрецедентний крок, ми маємо тим скористатися, то вони так само розуміють, що це ця війна і ця жахлива поведінка московського духовенства, коли вони, як і не церква, водяться, коли вони бачать, що там дарується ікона очільнику Росгвардії на наступний день, як стали відомі результати Бучанської різні, на наступний день, коли вони бачать попри церкву похоронених під церквою в Бучі сто сімнадцять людей і п'ятсот по всьому району, і після цього Кирило дарує очільнику Росгвардії ікону, я дуже рада, що наші молдавські брати, співбрати настільки прониклися тим. І я дуже рада, що вони відстежують ситуацію. І я дуже рада, що вони скористалися тою ситуацією, тому що московського патріархата не має бути в Молдові, не має бути. І е, далі все йде, я бачу продуманість тої ситуації, вони збираються е, е, значить, платити клірикам е, митрополії щорічну дотацію, можливо, там йшли суми, я не знаю, про два мільйони на рік, можливо, вони будуть мати зарплату навіть п'ятсот євро. Правильно чи неправильно, це питання філософське. Я вважаю, що якщо це моноконфесійна країна і держава дбає, та, придумала таку, вигадала економічну модель, що вона платить зарплату і може собі це дозволити, я думаю, чому ні? Я по, по великому рахунку, я вважаю, мені подобається німецька модель, коли кожен, хто вважає себе там православним, протестантом, католиком, платить невеличкий там на, податок на свою церкву. Я, я, я думаю, що ну, це, це хороша практика, про це можна сперечатись, можна ні, але це дуже чіткий сигнал. Ми, це наша церква, Бессарабська митрополія, ми будемо платити зарплати, ви не будете потребувати, тому що, знаєте, у нас кажуть, це дуже така, дуже чутливий момент. Священника віруючого дуже часто багато дітей, тобто вони народжують, як казав, як їх вчать єпископи кожен, кожен рік. Так? Коли в тебе п'ятеро-шестеро дітей, тобі підплачує Москва, дійсно, і тебе на, на тебе тисне матушка, десь її можна зрозуміти. Слава Богу, я не була в такій ситуації з такою кількістю дітей, щоб приймати такі важкі вибори. Хоча би, <laughs> хоча, мені здається, приймати Москву я фізично би не змогла. І тому, щоб ви не стояли, це ні, московської влади, у вас буде зарплата, вас нічого не має стримувати. І е, е, таким чином люди, які йдуть, вони будуть знати, що в них є зарплата. А, ось, це, по-друге, суттєвий момент. І третій момент, е, я так зрозуміла, що два тижні тому уряд приймає рішення про передачу ціле, цілої низки культових споруд. Я не люблю слово культове, який це культ, це релігійних споруд, так? Це ж не культ, це релігія. І я думаю, що отих скандалів з заходами, з маски-шоу, стоянь під лаврою, чи як нас люблять, тридцять, ну, екзальтованих стареньких, яким по великому рахунку має бути все рівно, де молитися, в якій церкві, чому в не в національній, стоять там. І... Тобто оцього всього, дасть Бог, Молдов... Молдові, Бессарабській митрополії вдасться уникнути. Я дуже за них тішуся. Я... І я би хотіла, дуже би хотіла, я хотіла би про це навіть записати чи звернутися, можливо, що румунська церква, враховуючи нашу підтримку, мала би так само вже визнати Православну церкву України. Ми були драйвером, ми були стимулом, якоюсь мірою наша війна і жертовність була подразником, тобто їм теж пора визнавати нашу церкву. Ось, тому да, це хороша новина, я з захопленням за, за нею спостерігаю. І я рада, що румунська церква – це хороша церква з дуже продуманою, серйозною фінансовою моделлю, яка вміє відстоювати свої інтереси, в якої дуже серйозно налагоджена місійна робота. Тобто там все, все охоплено все. У простого вірянина не дуже є шансів піти кудись шукати, знаєте, для якихось духовних пошуків нехристиянській релігії, тому що поруч з ним завжди віруючий інтелектуальний священник. І це така, о, вони купують своїх вірян своєю любов'ю до Христа і своєю освіченістю. Ось, тому я от тільки побажаю їм успіхів, особисто я вірю, бо я бачу, як, як стійко вони рухаються. Я дуже сподіваюся, що ер пе це вже втрачає вплив е, такий, що, ну, оце, як, щоб вони бігом не зробили для Молдови, що це вже буде пізно. Все-таки є е, момент такого, такої глибокої неповаги у всіх православних з тим, як поводиться патріарх Кирило. Якщо цей лист потрапив в простір публічний, я думаю, що він потрапив з дозволу, знаєте, і санкцій того, хто його написав. Тому просто давайте привітаємо молдаван і давайте чекати кроків румунської церкви. Якоюсь мірою ми були спонсорами вашої сміливості, знаєте, і ваших рішень, інтелектуальними і натхненниками.
Та дійсно ми на це будемо розраховувати і будемо сподіватися, пані Ярослава, але ще на сам кінець хочемо почути вашу думку стосовно, зокрема, ситуації в нас в Україні. Чи може дійсно от молдовський приклад стати прикладом для наших архієреїв, адже бачимо, що от ви самі на цьому наголосили, що в Молдові якраз вище духовенство здійснює такі переходи. В нас це, як правило, все відбувається на низу, коли парафії ті чи інші ініціюють перехід із У Пе Це Ем Пе до Православної церкви України. А, на жаль, наші митрополити, різні архієреї все-таки далі тримаються за Москву. Чому так відбувається і чи може посприяти, і, зокрема, і цим переходам ось останнє рішення апеляційного суду, яким було визнано законність вимоги перейменування У Пе Це Ем Пе в Ер Пе Це в Україні? Чи це теж може стати таким поштовхом, що, зокрема, можливо, якраз, знову ж таки, на низовому, але хотілося б, звичайно, щоб і на вищому рівні відмовлялися і від російської церкви, і від назви У Пе Це Ем Пе чи Ер Пе Це в Україні?
Цей закон, це рішення суду, ну, воно позитивне в тому плані, що, я думаю, Новінський, московська, московські куратори та митрополії Моспатріархату отримали сигнал, що українські суди не купуються вже. Я думаю, дуже багато ви можете затягувати справу, можете не знати що, але українські суди не купуються.
Угу.
Якщо державна експертиза десь визнала, що існує ваш канонічний зв'язок, причому ви визнали дуже авторитетні експерти, ну дуже авторитетні експерти, чи ну, в кого нема, нема сумнівів в якійсь їх корисності чи некомпетентності, найкраще, хто є в Україні, сказали, показали всі пункти, по яким цей зв'язок є, то ви маєте називатися Московським патріархатом. Як цей закон буде кореспондуватися? Я думаю, з Божою допомогою буде прийнятий е, все-таки закон про е, можливість судової заборони, судової заборони існування парафії, які, чи зв'язок е, пов'язаний з, доведений з Росією і не усунений. Як він буде кореспондуватися, напевно, треба буде, ну, будемо дивитися пізніше. Я думаю, що м, другою там будую версії, е, можливо, е, ті, хто залишаться, якщо залишаться якісь, я, тобто вони мають перереєструвати, тобто мені важко уявити, тому що всі, всі хто зв'язаний з Моспатріархатом, ще ж мають бути, мають усунути цей зв'язок. Тобто, можливо, вони спочатку перейменуються, а потім будуть якось усувати зв'язок. Ну, справа в тім, що ця судова процедура, вона мала дійти кінця, тому що, ну, Моспатріархат ще подавав, тобто їм мали сказати, ви Московський патріархат, їм чергово це сказали. Ось. А що стосується, як це вплине на переходи? На переходи має вплинути, я думаю, совість окремих священників. Ну, переходи насправді не припиняються. Ви ж бачите, я читала позавчора дві на, дві на Житомирщині, сьогодні шість, е, днями вчора шість на Хмельниччині. Тобто я бачу, що парафії приєднуються кожного дня. Ну, такий в нас темп, такий повільний темп, на жаль. Так? Хотілося б, щоб вони разом. Але ви ще й подивіться, тут я, знаєте, я би кожному священнику, який не переходить, який залишається, я би показала, знаєте, клір маленької і гордої Молдови, який каже, а нам не потрібні московські гроші, а ми переходимо. Ну, що таке Молдова? Аграрна країна, та, з дотаціями Є С, значно бідніша за, за нас. Ось, але вони кажуть, а нам не потрібно, а ми переходимо. Тому, коли український клір на відповідь громади, яка каже, йдемо до П Ц У, і, і каже, що а ми не йдемо, то це, знаєте, це справа їхньої совісті. І е, ще, ш, совісті, і це справа совісті архієрея. Оце, це недавно митрополит Іоанн Єлецький, той, який засуджений, та, який фактично. Він каже, благословив всім клірикам, які лишилися, у яких начебто відібрали парафію, і ти працювати, не знаю, ким, на цивільній роботі, таксистами. Я собі думаю, як інтересно, ти заробив мільйонні статки, тобто ти навіть сидіти можеш добре.
Ти змушував людей йти з парафії, бо чому залишати вірних, залишати престол. І тепер ти кажеш їм, іди працюй таксистом, якщо в не, а якщо в нього машини нема? Тобто іди в Польщу працюй на фурі, а якщо він не вміє працювати на фурі, якщо йому п'ятдесят-шістдесят років. Ось, тому е, я дуже сподіваюся тут не на закон, а на здоровий глузд священників, які, які мають розуміти, що вони нікому не потрібні, крім своєї пастви, крім своєї держави, крім своєї землі. Ну, нікому вони не потрібні, уж точно вони не потрібні Москві. Ось, тому давайте все-таки розраховувати, що вони будуть бачити нормальний рух нашої церкви, і те, що за цією церквою підтягуються інші церкви, то е, ну, тобто мені би хотілося вірити, я б не хотіла бачити нещасливого священника, якщо в ньому, ну, якщо він хоче служити Богу. Я би хотіла, щоб вони, щоб вони разом зі своїми парафіями переходили. Нам потрібні люди, вони нам потрібні в армії, вони нам потрібні на парафіях, вони будуть, можливо, нам потрібні для роботи виїзду за кордони, де треба буде окормляти біженців, ну, наших біженців. Тому е, давайте розраховувати на здоровий глузд духовенства, а не на закони.
Дуже хоті-, цього хотілося б. На жаль, поки що не дуже це поширено. Будемо сподіватися, дійсно, що в цьому випадку все-таки приклад Молдови стане показовим і для наших поки що якраз священників Московського патріархату в Україні. Дякуємо вам, пані Ярославо. Я нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, журналістка Ярослава Міщенко була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Ярославо, тримаємося.